Олімпіада в Парижі несеться і набирає обертів. Хтось ставить нові світові рекорди, хтось розвиває тікток-тренди, а хтось 14 років вже представляє свою країну. Привіт, я Діана. І розкажу вам, що там Олімпіада. Спочатку про найприємніше. Першу медаль на Олімпіаді для України здобула наша зірочка і крашиха Ольга Харлан. Вона стала бронзовою призеркою з фехтування на шаблях. Який же був емоційний момент, коли Ольга цілує свій жовто-блакитний шолом і кричить: «Україно, це для тебе!» Просто до мурашок. А стрілець Сергій Куліш виборов срібло для України у стрільбі з гвинтівки. Поки ми писали цей випуск, Україна здобула ще 5 медалей і піднялась у медальному заліку до першої двадцятки країн. І яка олімпіада без сенсацій? Сердечка усіх цього року вкрала one and only легендарна американська гімнастка Сімон Байлз. Спортсменці 27 років, і на її рахунку 9 медалей з Олімпійських ігор, 30 зі світових чемпіонатів. Зараз Сімон найкрутіша гімнастка з усіх часів. І, звісно, найтитулованіша. Цікавий факт: 5 гімнастичних елементів названі на її честь, тому що вона була першою, хто зміг їх виконати. У Парижі 2024 вона вже отримала золото, але за цим стоїть драматична історія. На Олімпійських іграх у Токіо Байлз довелося покинути змагання майже перед фіналом. Вона не змогла виконувати деякі елементи, її брали дрижаки у найбільш відповідальні моменти. А це дуже небезпечно і може загрожувати життю. Дехто засуджував Сімон, мовляв, вона так підводить команду, але більшість фанатів дуже респектували. Бо гімнастка прямо розповіла, що не може змагатися через проблеми з психічним здоров'ям. Насправді, це дуже круто, що спортсменка, яка є прикладом для мільйонів, відкрито говорить на теми, якими не всі готові ділитися. Усі ці роки Сімон ходила на терапію, дбала про себе, тренувалася і просто порвала Олімпіаду в Парижі, чим довела, що піклуватись про себе дуже важливо. А ще у неї крутецький аккаунт в Тіктоці.
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Також інтернет порвав турецький стрілець з пневмопістолета Юсуф Дікеч, який виграв срібну медаль. На змаганнях Юсуф був без спеціалізованого екіпірування, як пишуть в соцмережах, наче вийшов на прогулянку. Хоча важливо сказати, що у стрільців немає абсолютних обмежень щодо зовнішнього вигляду. Його в інтернеті порівнюють з Джеймсом Бондом. Сам Юсуф каже, що має унікальну техніку стрільби з обома відкритими очима. І не сумнівався, що здобуде медаль, бо багато тренувався. Взагалі у нього величезний список медалей з різних чемпіонатів, але для Туреччини цей здобуток дуже особливий, бо країна ще ніколи не отримувала медалей в спортивній стрільбі.
А ще в Парижі цього року 4 види спорту, які розривають шаблони Олімпіади. Це змагання з брейкдансу, які вперше виходять на такий рівень, а також скейтбордингу, спортивного скелелазіння та серфінгу. Нагадаю, що серфінгісти взагалі живуть зараз життя мрії на Таїті з такими-то краєвидами. А за перші олімпійські медалі в історії брейкінгу змагаються 32 спортсмени, 16 бібоїв і 16 бігьолз. Від України в брейкінгу представлено троє спортсменів: дві бігьолз Стефані та Кейт та бібой Кузя. Бібой не просто брейкує, а й додає до свого танцю елементи гопаку. І це просто розрив, самі подивіться. А ще крутість змагань з брейкдансу в тому, що учасники часто імпровізують, тому ти ніколи не знаєш, що від них очікувати. Ну і що по рекордах Олімпіади 2024, спитаєте ви? Перший світовий рекорд на Олімпіаді у Парижі встановили у стрільбі з лука. Лім Сі Хьон, представниця Республіки Корея, нова світова рекордсменка у стрільбі з лука. Попередній світовий рекорд належав кореянці та тримався 5 років. А китайський спортсмен Пан Ченлє встановив світовий рекорд з плавання. Сталося у фіналі змагань на дистанції 100 метрів вільним стилем. Китайських коментаторів просто порвало від цього. Власний світовий рекорд китайський плавець побив на 0,4 секунди. Ну і ще один цікавий факт. На Олімпіаді немає вікових обмежень. Від України, наприклад, в Парижі змагається 14-річний стрибун у воду Марк Гриценко. Марк серед топ-5 джуніорів цьогорічного турніру. Наймолодша учасниця Олімпійських ігор 2024 – 11-річна Чен Хуао Хао. Вона скейтбордистка і займається спортом з 7 років. Тому, якщо любиш скейт і починаєш тренуватися просто зараз, на наступних Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі вже можеш бути у складі збірної України. Подумай! Пишіть у коментарях, чи стежите за Олімпіадою, хто ваш краш чи крашиня. І, звісно, підписуйтесь на Колайдер і ставте лайки. І не пропустіть наступний випуск, в якому будемо разом тримати руку на пульсі і обговорювати всі круті моменти Олімпіади. З вами була Діана, на зв'язку. Па-па!